Що б ви побажали собі та людям в Новий рік?
Коли Бог створював людину, він, це відомо, зліпив її з гліни і вдихнув в неї душу. І коли людина так прокинулась, озирнулася, вона сказала: Боже, зліпи, дай мені щастя, да? Дай мені щастя, це твоя тема, да? Nahes, хочу Nahes. <laughs> А Бог так протягнув долоню, взяв руку людини і вклав шматочок гліни і сказав: ти можеш ліпити його власними руками щодня. Тому я бажаю відчувати, що все в наших руках, і треба працювати, мріяти і діяти, тому що всі ресурси в нас є. Треба просто сфокусуватись на конкретних мріях і щоденно працювати.
Show Nahes.